Манекени Італія, фабрика Calgano Diffusion в 60 см, славянка, прошивка як в людини. Абсолютно гарно прошиті волосики, підходить для зачісок, для накруток, для колориста, для нарощення волосся. Ідеально гарно тримає і витримує будь-яку температуру. Всі види накруток. Можна робити укладку, завівку, карвінг. Славянка класу люкс. Максимально гарна прошивка. Зараз покажу, як гарно прошиті фолікули рівномірно. Дуже гарно навчатися в будь-яких техніках і можна видувати навіть складні техніки в колористичних задачах Hair Touch. Цей манікен точно підійде для відпрацювання технік. Можна брати навчальним центрам або тим, хто хоче відпрацювати накрутки, укладки, колористичні задачі і всі види форм стрижок. Дуже гарне нанесення макіяжу, європейське лице, манекенчик іде з війками. Також спеціально підібрана резина, покриття, яке дозволяє робити будь-який макіяж на ваш розсуд. Форма голови стандарт, як у людини, і цей манікен точно підійде для тих, хто цінує якісне гарне волосся і італійську якість.